Пропонуємо вашій увазі розвиваючий тактильний сенсорний бізіборд з кубиками. Велика кількість кубиків та футляр. Тканина для футляра міцна, добре тримає форму, дозволяє всі кубики скласти в один футляр. І так, самим простим завданням може бути це викласти кубики згідно в вільному порядку на бізіборд. А далі фахівець ускладнює завдання. Якщо потрібна допомога вихованцю, то розмір кубика 4 на 4 якраз дуже добрий для захвата кубика, як дитячій долонею, так і долонью фахівця. Якщо потрібна допомога вихованцю, то ми допомагаємо йому викладати саме так кубик, як йому потрібно. Викладаємо все за завданням, виконуємо завдання. Це можуть бути найпростіше завдання – викласти кубики в вільному порядку, суцільним орнаментом одного кольору, але можна ускладнювати. Саме ці кубики, кожна грань кубика має свій колір. Згідно методики Монтессорі, в нас є 6 кольорів. І саме ця характеристика цього кубика робить цей бізіборд універсальним, складним і дуже цікавим для вашої дитини. Сенсорний, розвиваючий, тактильний бізіборд з кубиками саме для вас.